В цьому відео розглянемо тему топології мереж. Топологія мережі – це спосіб з'єднання комп'ютерів між собою. Більш формально топологія – це граф. Вершина графа – це вузли мережі, тобто комп'ютери та мережні пристрої. А ребра – це з'єднання між пристроями. У комп'ютерних мережах є декілька базових топологій. Розглянемо їх по черзі. Перша базова топологія – це повнозв'язна топологія. У цьому випадку кожен пристрій має пряме з'єднання з іншими пристроями. Перевага такої топології – це те, що є прямий канал до кожного пристрою в комп'ютерній мережі. Завжди можна передавати дані. Але недолік в тому, що потрібно дуже багато з'єднань і багато мережних адаптерів для підключення з'єднань. Якщо мережа містить тисячі комп'ютерів, то така топологія неможлива. Наступна топологія – це ячеїста топологія. Це варіант повнозв'язної топології, з якої видалені деякі сполуки. Далі топологія зірка. Це топологія, у якій комп'ютери підключаються не безпосередньо один до одного, а до центрального пристрою. І передача даних від одного комп'ютера до іншого виконується через центральний пристрій. У якості центрального пристрою зазвичай служить не комп'ютер, а певне мережне обладнання. Це ним може бути або комутатор, або концентратор, або маршрутизатор, та також може бути точка доступу Wi-Fi. Інший варіант мережної топології – це кільце. Тут кожен комп'ютер з'єднується з двома сусідніми комп'ютерами. Передача даних в такій мережі виконується по кільцю. Наприклад, якщо комп'ютер хоче передати дані іншому комп'ютеру, то він спочатку передає дані своєму сусідові, потім той своєму сусідові, і тільки після цього дані приходять до комп'ютера-одержувача. Відповідь так само проходить через кілька комп'ютерів. Цей різновид технології є найнадійнішим. Подумайте, чому. Ну а ми розглянемо наступну топологію – топологію дерева. Це топологія, коли і комп'ютери, і мережне обладнання утворюють дерево. Для того, щоб передати дані від одного пристрою до іншого, потрібно пройти через кілька проміжних пристроїв. Наступна топологія – це загальна шина, коли всі комп'ютери у мережі підключені за деяким середовищем передачі даних. У простому випадку це звичайний мідний кабель, що йде по усіх комп'ютерів. Дані, що передаються в це середовище, доступні відразу всім комп'ютерам, які підключені до загальної шини.
Зазвичай у великих мережах організацій та інтернет базові технології топології не використовуються, а використовується певна змішана топологія. У великій мережі може бути, наприклад, топологія кільце, до якого підключені частини мережі зірка, а інші частини працюють за топологією дерево, як показано на слайді. У різних фрагментах можуть бути використані інші топології. Дуже важливо розуміти відмінність між фізичною і логічною топологією. Фізична топологія – це те, як пристрої з'єднуються між собою для того, щоб утворити мережу. Логічна же топологія – це правила поширення сигналів у мережі. Часто фізична та логічна топологія відрізняються між собою. Наприклад, у популярній провідній технології передачі даних Ethernet, а точніше її класичному варіанті, використовується фізична топологія зірка. Всі комп'ютери підключаються до центрального пристрою концентратору. Але логічна топологія в класичному Ethernet – це всього-навсього загальна шина, тому що концентратор так само передає дані, що надійшли на один порт, на всі інші порти. Таким чином, все, що надходить на будь-який порт концентратору, доступно всім іншим комп'ютерам мережі, як і фізично по шині. Сучасний же варіант технології Ethernet, тобто комутований Ethernet, також використовує фізичну топологію зірка. Всі комп'ютери підключаються до центрального пристрою, але вже комутатору. Але логічно комутатор забезпечує топологію повнозв'язну логічну топологію. Кожен комп'ютер може бути з'єднаний безпосередньо з іншим комп'ютером. У технології Wi-Fi, яка використовується для бездротової передачі даних, взагалі немає фізичних з'єднань та фізичної топології. Але логічно використовується загальна шина, тобто всі комп'ютери передають у радіоефір дані, які можуть прийняти всі інші комп'ютери, які знаходяться в зоні дії передавача-відправника.